Є громадськості.
Представники громадськості, то
Так.
Всякі різні, да.
А яку організацію представляємо?
що ми розуміємо?
Автомайдан Тернопіль, правий сектор Тернопіль.
Правий сектор.
А, все ясно, добре.
Так.
Автомайдан.
Автомайдан. Ну що, всі зібрались?
Так, значить, ситуація слідуюча.
Проходьте.
Хто там? Роман Євгенович, значить, ситуація слідуюча. Значить, сформульовані вимоги колективу на сьогоднішній день.
Угу.
Значить, я б хотів, щоб колектив їх сформулював.
Добрий день.
Галина Іванівна, будь ласка, протокол, ознайомте людей з протоколом, всіх членів. Роздайте, хай люди ознайомляться.
Значить, так, добре, ми тоді так.
Ну, може, для початку давайте почнемо, що ми приїхали, розповімо, а потім будемо казати.
Для початку треба ознайомитися. Ні-ні-ні, вимоги колективу,
Значить, ми всім...
Весь колектив так вважає?
да, практично весь.
Так. Всі, так?
Так.
Да?
Ні, не весь. Було колективне звернення.
Не весь, да? Бачу, що не весь.
Значить, так от, ну, по крайній мірі, більшість.
Більшість.
Можемо проголосувати, якщо хочете.
Я слухаю, кажіть.
Значить, я зразу роздаю оригінал протоколу разом з підписами голові робочої групи. І...
Прошу ознайомитись зразу.
Так, прошу.
Ну.
Раз,
Будь ласка.
три, чотири. Значить, я <clears throat> зачитаю просто ухвалу, яку зборів трудового колективу, яку ми прийняли, і тоді ви зрозумієте нашу позицію. Лист на виконавчу дирекцію був направлений. Ми чекали виваженого, розумного рішення Акопяна Валерія Григоровича. Ми сподівалися на те, що народ, що нас, простих працівників, почують. Ну, якщо так не сталося, ми в листі писали, що ми будемо звертатися і до громадських активістів за підтримкою, за розумінням. І ми прийняли наступне рішення, ухвалили. Перше. Направити звернення щодо ситуації, що склалася в управлінні виконавчої дирекції фонду. На адресу, я не буду повністю фонд, ви всі знаєте, про який фонд йде мова. На адресу директора виконавчої дирекції Акопяна Валерія Григоровича та копію даного звернення щодо ситуації, що склалася в управлінні голові профспілки «Соціал» Галицю Георгію Костянтиновичу. Друге. Направити звернення щодо ситуації, що склалася в управлінні, на адресу голови Тернопільської ОДА Барни, копії звернення голові профспілки обласної ради профспілок, вибачте, Присяжному і голові правління організації роботодавців Караванському Олегу Івановичу. Ми доставили, зробили, виконали ті <clears throat> завдання. Третє. Звернутися до голови Тернопільської ОДА Барни Степана Степановича з проханням надати для розгляду трудовому колективу управління лист, направлений Тернопільської ОДА до виконавчої дирекції фонду, та звернення, яке надійшло на адресу голови Тернопільської ОДА і спричинило новий виток конфлікту. Четверте. Висловити недовіру керівнику робочої групи виконавчої дирекції фонду Марченку Роману Леонідовичу, як голові чи члену комісії, як заінтересованій особі, діяльність якого не буде направлена на встановлення об'єктивності, та заступнику начальника управління, начальнику відділу страхових виплат управління виконавчої дирекції фонду Погорілій Софії Володимирівні у зв'язку з вбачанням корупційної складової в їхніх стосунках.
П'яте. Клопотати перед директором виконавчої дирекції фонду про вирішення питання відповідності та можливості перебування Погорілої Софії Володимирівни на займаній посаді. Шосте. Клопотати перед директором виконавчої дирекції фонду Акопяном про створення комісії чи робочої групи в новому складі із залученням представників громадськості. Запитувану інформацію, пояснення та документи для перевірки питань, викладених у наказі виконавчої дирекції фонду номер такий-то, та звернення щодо ситуації, що склалася в управлінні виконавчої дирекції фонду в Тернопільській області, надавати комісії в новому складі. Це є протокол, підписаний головою комісії, секретарем і представниками колективу.
Більш цього.
Це я ознайомила вас.
Так. Слухаю вас, Ігор Анатолійович, вашу реакцію. Це колектив, ви як начальник управління.
Я під це колектив, я підтримую, ну як?
Ви підтримуєте?
Я утримався, в принципі.
Рішення трудових зборів є обов'язковим для виконання.
Не обов'язково.
Так.
Тобто ви відмовляєтесь надавати документи і не допускаєте нас до перевірки.
От
Я так зрозумів?
Ми готові, ми не боїмося перевірки ні в якому разі.
рішення колективу.
Ми просто висловили недовіру комісії в такому складі, верніше голові комісії, робочої групи.
Там все чітко написано, ми готові давати документи.
І ми готові надавати новому складу, ми готові надавати все.
Все? Давайте тепер я скажу. Ваш лист офіційно зареєстрований і знаходиться у нашого директора.
Так.
Якщо є питання, начальник управління зв'язується з директором постійно, може вирішити це питання. По-перше. По-друге, на сьогоднішній день я голова робочої групи, ніхто ніяких змін не вносить.
Хорошо, ми якраз і просимо вас поміняти.
Тому я задаю питання. Ви відмовляєтесь і не даєте нам зайти на перевірку.
Люди чітко сказали, не довіряють.
Не довіряють. Я зрозумів. Ви хто, я прошу пробачення?
Громадська організація.
Представтесь, як вас звуть? Мене?
Кургін Павло Павлович.
Ви не представились, по-перше,
Все добре.
Заступник голови.
перший.
Я Маршин Ромаліч, керівник робочої групи.
Дуже приємно.
Представився?
Людина, які висловили недовіру.
Дуже приємно. Да, представились. Не треба нам язвити, ми ж з вами нормально спілкуємося.
Ну, я з вами теж нормально спілкуюся.
Та, ну ви так стоїте даже
Да,
Я стою
це,
ми
нормально.
Ви присядьте,
знаєте, з якою цією це, і тому подобне.
вам представились, ви, по-перше.
тихо, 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 спокійно, ну, пожалуйста.
Жінки стоять, і я постою.
Да.
Тобто, я розумію так, що управління відмовляється допустити нас до перевірки.
Ні, там чітко написано, що ми не відмовляємося
Готові
Не
надавати,
надавати.
довіряють.
але не довіряємо цій комісії.
Ми не довіряємо.
Ми не відмовляємося чому?
Ну, це є факт, це буде розбиратись наша виконавча дирекція і керівництво.
Дозвольте, може, я так вибачаю, що перебиваю, але є, я так розумію, в складі робочої групи є також юристи.
Да, будь ласка.
І, власне, прошу звернути увагу і от ознайомитися з цим протоколом трудового колективу. Мова йде про недовіру окремим членам, вам як керівнику робочої групи і також заступнику управління. Колектив не відмовляється надавати документи для перевірки, тобто і з цього приводу проводилися збори трудового колективу. Колектив відмовляється надавати робочій групі в такому складі, оскільки сумнівається в об'єктивності проведення такої перевірки. Незважаючи на те, що перевірка фондів вже була проведена, це позапланова перевірка, колектив не відмовляється, тому що ніхто нічого не боїться. Ми спілкувалися, також була присутня. Мова йде про те, що, наскільки мені відомо зі слів працівників колективу, що заступник неодноразово похвалялася Скажімо так, якими зв'язками з вами особисто, неодноразово посилалася знову ж таки на зв'язки в Києві, попереджала про те, що приїде перевірка, попереджала про те, що буде після проведення такої перевірки.
Ну, зрозуміло.
Тому в трудовому колективі склалася така ситуація. Колектив не відмовляється, я ще раз хочу наголосити. Колектив, прошу, про це я чула особисто від працівників управління.
Ми
Так, ми підтверджуємо.
Це в протоколі викладено, все зафіксовано.
Все зрозуміло.
Розумієте?
Колеги, члени робочої групи, яке приймає рішення?
І, власне, мова йде про що? Для того, щоб зняти напругу. Мова не йде про те, що хтось не допускає, мова не йде про те, що хтось не хоче перевірки. Можливо, дійсно змінити склад комісії для того, щоб цей вогонь погасити, а не розпалювати його знову.
Це рішення приймає директор, ви знаєте. На сьогоднішній день зміни комісії нема.
І згідні, скажіть, будь ласка, от протокол тільки що трудового колективу вручили і ви отримали, але директору невідомо про цей протокол.
Так, ми отримали. Ми отримали від 9.10. Ну, йому листи зайшли офіційно, де теж пише протокол.
Ну, я думаю, що ви все-таки ознайомтесь з цим протоколом, там викладені деякі інші факти, які викладені в
Протоколу невідомо. Да, ознайомтесь, будь ласка, вам буде цікаво, Роман Іванович. Серйозно.
Я знаю,
Ви
зверненні.
що ви? Я знайомитись, не переживайте.
ознайомтесь, знайомтесь. Я вам рекомендую просто.
Зневага до трудового колективу і до зборів, який на
Так.
Там дуже
Скільки людей зневага.
сьогодні вищий орган.
серйозні, серйозні факти, і якщо ця бомба зараз просто воно далі піде, все не піде на
Трудовий колектив і збори вищий орган.
Ну, це зрозуміло.
користь фонду, розумієте? Тому що треба.
Зрозуміло, так.
Що саме зараз вас не цікавить ознайомитися?
Я з Валерієм Григоровичем сьогодні говорив, розмовляв.
Так. Ми стоїмо, ми просимо.
Ну, я ж не буду під вашим наглядом перевіряти протокол. У мене робоча комісія.
Ну, це не нагляд, ми зібралися тут.
Його не треба перевіряти, його треба просто перечитати.
Ми прочитаємо його. Ви відправте його
І прийняти до уваги.
Ні, я
директору, кур'єрській почту, нема
Не просто
вернувся як голова
проблем.
прочитати, а прийняти до уваги.
комісії, вам висловив недовіру.
Прийняли до уваги.
Вас.
Ми прийняли його до уваги.
Можливо, щоб зняти цю напругу,
Як прийняли, коли ви
Що зробити ви
щоб не
читали?
пропонуєте?
доводити щось один одному. Дійсно, взяти якийсь там тайм-аут і ознайомитись з протоколом, ознайомити керівника.
Давайте візьмемо тайм-аут, ми знайомимося з протоколом, а далі приймемо рішення згідно з трудовим колективом. Є якісь питання інші?
Будь ласка, будь ласка.
Нема?
Ознайомлюйтесь, да, будь ласка, колектив чекає.
Ну і все.
Ми
Що я зараз буду?
Ну, пожалуйста, як?
почекаємо, да, ви познайомитися.
Колектив вас 2 дня чекає.
Ні.
Вчорашній день же, вчорашнього дня, Роман Леонідович.
Ну, у нас 2 дня. Давайте ми з робочою групою окремо зберемося, прочитаємо протокол. Я не вважаю, що це є порушенням.
Пожалуйста.
А чим ми заважаємо чимось, ось яка проблема?
Ні, ну, дозвольте, комісія має право.
Пробачте, але ми ж не являємося вашими працівниками підпорядкованими.
Добре, ми будемо знаходитися в приміщенні.
Давайте 10 хвилин. Знаходьтесь в приміщенні, 10 хвилин, через 10 хвилин ми повертаємося.
Добре.
Прошу членів робочої групи.